Let's go.
Розлучаюся зі своєю дружиною після 17 років шлюбу через її колишнього коханця. Примітка редактора. Колишній коханець – friend with benefits – друг, з яким є сексуальні стосунки без зобов'язань. Місяць тому я, 43 років чоловік, дізнався, що найкращий друг моєї дружини, 41 років, жінка, 40 років чоловік, насправді був її колишнім коханцем. І це мене неабияк розлютило. Не лише через те, що в них було таке минуле, а й тому, що вона стільки років тримала це в секреті від мене. Що гірше, моя сестра, 40 років жінка, яка також є найкращою подругою моєї дружини, знала про це і ніколи мені не казала. Коли ми почали зустрічатися 18 років тому, ми домовилися обірвати всі зв'язки з колишніми. А тепер я дізнався, що вона роками мені про це брехала. Після того, як я все дізнався минулого місяця, я поговорив з адвокатом і сказав дружині, що ми розлучаємося. Нічого з того, що вона тепер скаже чи зробить, цього не змінить. Я також здав ДНК-тест для моєї доньки, 16 років, жінка, та хлопчиків-близнюків, 12 років, чоловіки, і взагалі перестав спілкуватися зі своєю сестрою. Дехто може сказати, що я занадто різкий, особливо з цим ДНК-тестом, але на це є причина. Її колишній коханець і я напрочуд схожі ми обоє, десь 180 зросту, світловолосі та блакитноокі. До цього я ніколи не сумнівався, чи мої діти мої. Але після того, як дізнався про її минуле з ним, я не можу позбутися параної. До того ж, її колишній коханець так і не одружився, бо казав, що він вільна пташка. Через це я відчуваю, ніби вона просто погодилася на мене. А якби він колись захотів одружитися, вона б миттєво мене покинула. Єдиний позитивний момент у цій ситуації – це те, що будинок, у якому ми живемо, оформлений на мене, я його успадкував від діда ще до нашого весілля. Наразі я вигнав дружину з дому і відвіз її до батьків, де розповів їм усю правду про те, чому ми розлучаємося. Я також розповів про це своїм дітям, бо вважаю, що вони вже достатньо дорослі, щоб знати правду. З того часу дружина постійно мені телефонує, плаче і клянеться, що вони були просто друзями, але я їй не вірю. Я чітко дав зрозуміти, що навіть якщо ДНК-тест підтвердить, що всі троє дітей мої, я все одно піду на розлучення. З того, що я чую від свого швагра, який живе біля її батьків, вона в жахливому стані і майже нічого не їсть. Моя сестра також намагалася зв'язатися зі мною через свого чоловіка, але я сказав їм, що більше не вважаю її своєю сестрою після того, як вона змарнувала 18 років мого життя. Чесно кажучи, якщо ДНК-тест покаже негативний результат, я не знаю, що робитиму. Я люблю своїх дітей більше за все на світі, і дізнатися, що хоча б одна з них не моя, розіб'є мені серце більше за все інше. Відповідні коментарі.
Коментатор 1. Слухай, друже. Зрештою, це твоє особисте життя і це вже поза компетенцією Reddit, але подумай про індивідуальну терапію, щоб розібратися зі своїми почуттями. Я розумію твій гнів і лють, але думаю, що вони походять від страху, що вона тобі зраджувала з ним. Чи не так? Чесно кажучи, чому вона не припинила з ним спілкуватися і приховувала це так довго, мені не зрозуміло, який у цьому був сенс обману. Автор. Ось про що я постійно думаю. Єдина причина, яку я можу придумати, це те, що я був для неї запасним варіантом, стабільним варіантом. Вона завжди хотіла вийти заміж, але він ніколи не був тим, хто осідає. Він більше любить адреналін, хтось, хто женеться за гострими відчуттями, а не за серйозними стосунками. Коментатор 2. Відчуття того, що ти не перший вибір, а запасний варіант – це те, чого я нікому не побажаю. Я знаю, багато хто скаже тобі «будь чоловіком», але я піду іншим шляхом і скажу тобі визнати свої почуття. Почуття та емоції неможливо контролювати чи переконати, але якщо ти їх визнаєш, ти зможеш їх пережити. Зрештою, ми люди. Чесно кажучи, я також думаю, що має бути причина для такого довгого обману. Я впевнений, що тобі довелося відмовитися від друзів, які були колишніми коханцями, тож яка була її причина? Вона повинна взяти на себе відповідальність за це, не намагаючись тебе газлайтити, маніпулювати, змушуючи сумніватися у власній адекватності. Автор. Я припинив дружбу з другом дитинства, тому що колись зустрічався з нею на першому курсі старшої школи, щоб показати, що я серйозно ставлюся до наших стосунків. Автор про ДНК-тести. Автор. Я зробив ДНК-тест через тиждень після того, як дізнався про їхнє минуле, але відправив дружину до її родини лише 8 днів тому. Як автор познайомився зі своєю дружиною? Автор. Я познайомився зі своєю дружиною через свою сестру. Вона хотіла піти на побачення зі своїм колегою, і якось це перетворилося на подвійне побачення. Там я вперше зустрів свою дружину, і ми одразу порозумілися. Автор про свій шлюб. Автор. Наш шлюб був нормальним. Звичайно, я не був ідеальним чоловіком, але я завжди намагався робити все можливе від допомоги по дому до несподіваних побачень з нею. Навіть після того, як ми одружилися і народили дітей. І я ніколи навіть не ревнував її до друзів-чоловіків, тому що повністю їй довіряв. Саме тому це так боляче. Автор пояснює, як він дізнався про все це після стількох років. Автор. Колишній моєї сестри почав працювати в мене на роботі, і він здавався досить приємним хлопцем. Тож я запитав його, чому вони з моєю сестрою розійшлися, і він сказав мені, що не міг залишатися з кимось, хто все ще тусувався з колишнім коханцем. Він також сказав, що я крутіший за нього, бо дозволяю своїй дружині залишатися близькою з її колишнім, чого він ніколи б не зміг зробити.
Як автор успадкував будинок свого дідуся? Автор. Мій дідусь залишив мені свій будинок, тому що він був мені як батько після смерті мого тата. Я щонеділі їздив до нього на велосипеді 30 хвилин, щоб відвідати його і пограти в шахи. Після того, як я отримав водійські права, він подарував мені свою улюблену машину і навчив мене рибалити, полювати та всього іншого, що мені потрібно було знати. Те, що у вас були погані стосунки з дідусем і бабусею, не означає, що у всіх так. Як діти автора відреагували на ситуацію з їхньою матір'ю? Автор. Діти ще не все знають, але я думаю, що моя донька починає складати пазл. Щодо моїх батьків, то їх у мене немає. Мій тато помер, коли я був молодим, моя мама померла під час ковід, а мої дідусь і бабуся померли, коли мені було 20. Щодо її родини, то її батьки намагалися зі мною поговорити, але я сказав їм, що мені потрібен час для себе. Її брат дещо розуміє і просто наглядає за своєю сестрою, щоб переконатися, що вона не зробить нічого безрозсудного. Оновлення номер 1 наступного дня. Перш за все, хочу дещо прояснити. Я не виганяв її з дому, як якийсь божевільний. Я попросив дати мені побути на самоті, і вона погодилася. Потім я відвіз її до її батьків, це трохи більше години їзди машиною. Ідея розірвати зв'язки з колишніми належала їй. Коли вона сказала «колишні», вона мала на увазі таких людей, як моя подруга дитинства, з якою я зустрічався лише місяць у старшій школі, але чомусь не її колишнього коханця, з яким у неї були сексуальні стосунки невідомо скільки часу. Так, розрив з ним, ймовірно, коштував би їй половини її кола друзів. Але те саме сталося зі мною, коли я розірвав зв'язки зі своєю подругою дитинства через її умови. Якби вона не хотіла втрачати друзів через це, їй не слід було тоді пропонувати розірвати зв'язки з колишніми. Я пояснив причину нашої розлуки нашим дітям. Вона збрехала про щось важливе, і я був засмучений. Я сказав їм, що хочу, щоб ми поки що пожили окремо. Будинок не про гроші. Він має для мене сентиментальну цінність. Він зберігає спогади про моїх дідуся і бабусю та моє дитинство. І саме тут я створив так багато спогадів зі своїми дітьми. Ось чому я спочатку проконсультувався з адвокатом щодо будинку. Мені все одно доведеться заплатити дружині щонайменше 100 тисяч доларів за будинок, але мене це влаштовує. На початку наших стосунків я 2-3 рази запитував її про стосунки з тим хлопцем. Вона завжди запевняла мене, що вони просто друзі, але я почувався невпевнено і запитав свою сестру, яка знала їх 4-5 років. Вона сказала мені, що їхні стосунки були як у брата з сестрою, тому я вирішив їй повірити. Велика помилка.
Той колишній коханець ніколи не був тим, хто б осів і завів сім'ю. Скільки я його знаю, він завжди подорожував, робив небезпечні речі і гнався за гострими відчуттями. Ось чому я відчуваю, що був для неї запасним варіантом. Той факт, що вона приховувала їхні стосунки від мене 18 років, лише підтверджує мою думку, що я правий. Результати ДНК-тесту не мають значення, вони завжди будуть моїми дітьми. Навіть якщо результати будуть позитивними, я все одно хочу піти на розлучення. Однак я повинен хоча б спробувати 3-6 місяців сімейної терапії, якщо не для себе, то хоча б для дітей. Про результати тесту. Я почекаю свого найкращого друга, перш ніж подивитися на результати, щоб мати підтримку. Я напишу невелике оновлення в коментарях, як тільки їх перегляну. Редагування. Як деякі люди порадили, мені, напевно, слід було б змусити її пройти тест на поліграфі, щоб перевірити, чи вона бреше, і я це зроблю. Редагування 2. Оновлення. Ну що ж, я навіть не знаю, як це почати, але мої діти мої по крові та душі. Я навіть не можу описати суміш щастя, смутку та провини, яку я зараз відчуваю. Але я хотів дати вам усім оновлення, оскільки ви допомогли мені відволіктися і не дати моїм думкам закрутитися в темну прірву. Тож дякую вам усім. Отже, приблизно 1,5 години тому мій найкращий друг, якого я знаю стільки, скільки себе пам'ятаю, проїхав майже 3 години, щоб бути зі мною і допомогти мені пережити це. Після його приїзду ми випили по пиву чи два, і я розповів йому все. Він просто слухав, даючи мені виговоритись, і запевнив, що буде поруч, що б не сталося. Приблизно через 10 хвилин я нарешті набрався сміливості подивитися на результати тесту і повністю розклеївся. Я просто розридався. Коли я нарешті заспокоївся, ми почали говорити про те, що мені робити далі. Чи варто мені намагатися врятувати свій шлюб заради дітей? Чи це взагалі буде правильно? Саме тоді мій друг поділився чимось зі свого минулого. Коли він був молодим, один з його батьків зрадив, але вони все одно залишилися разом заради дітей. І він сказав мені, без вагань, що це було найгірше, що вони могли зробити. Він роками жалкував, що вони не розлучилися, а змусили всіх жити в таких зруйнованих стосунках. Його слова, а також деякі особисті повідомлення, які я отримав, дуже мене вразили. Тож я вирішив не намагатися врятувати шлюб, я піду далі з розлученням. Але я також хочу переконатися, що навіть після цього ми все ще зможемо співпрацювати в найкращих інтересах наших дітей. Саме тому я піду на індивідуальну та сімейну терапію, щоб ми могли навчитися бути співбатьками найздоровішим чином. Я також шукаю хорошого терапевта для своїх 3 дітей, щоб вони могли почати зцілюватися якомога швидше. Відповідні коментарі. Коментатор 1. Ого, твоя сестра збрехала тобі, щоб вигородити зраду твоєї дружини. Це підло. Твоя сестра тебе ненавидить чи щось таке.
Автор. Я завжди думав, що в нас з сестрою були хороші стосунки. Я навіть вів її до вівтаря. Коментатор 2. Вона намагалася стверджувати, що він не рахується колишнім, хоча вона з ним спала. Вона, ймовірно, буде казати, що вона вже не та людина, якою була тоді. Але тобі потрібно з'ясувати, якою вона була тоді. І чи ти б зустрічався і одружився з нею, якби знав про це. Якщо ні, то її брехня фактично обманом затягнула тебе у стосунки з нею, що не виявляє великої поваги до тебе. Автор. Вона сказала щось на кшталт того, що не хотіла втрачати коло друзів через це, і що це був просто безглуздий секс кілька разів. Вона також стверджувала, що не зустрічалася з ним наодинці з того часу, як ми офіційно оформили стосунки. Якби вона не змусила нас розірвати всі зв'язки з нашими колишніми, я б зрозумів її небажання руйнувати коло друзів. Але її цілком влаштовувало зруйнувати моє коло друзів своїми умовами, а не її власне. Коментатор 3. Не поспішай. Тобі не потрібно приймати рішення одразу. Сімейна терапія могла б допомогти, якщо не для примирення, то для налагодження співбатьківства. Але не плекай надій. Вона брехала 17 років, навряд чи вона легко скаже правду. Будь морально та емоційно готовим до того, що вона могла зраджувати тобі з ним під час ваших стосунків чи шлюбу. Це можливо. Я б, чесно кажучи, більше злився на сестру. Саме вона повинна була тобі сказати, а не брехати та покривати її. Наразі зосередься на собі та своїх дітях. Автор. Я готовий до того, що якщо у неї були фізичні стосунки з ним, то все закінчено, і я зроблю все можливе, щоб отримати основну опіку над дітьми. Що стосується моєї сестри, це таке зрадництво, якого я ніколи не думав, що зможу пережити. І я не думаю, що зможу пробачити їй це ще довгий час. Думки автора щодо надання шлюбу іншого шансу. Автор. Так. Я даю стосункам другий шанс після того, як зрозумів, що це була ідея моєї сестри розірвати стосунки з колишніми, водночас залишаючи колишнього коханця поруч. Вона також тиснула на мою дружину в інших речах. Наприклад, змушувала її відвідувати зустрічі, де був колишній коханець, навіть коли вона цього не хотіла. Озираючись назад, я повинен був дати своїй дружині шанс пояснитися, перш ніж усе загострилося, але я не думав ясно. Мені було занадто боляче, і мій розум загнав мене в темне місце, де я не хотів нічого від неї чути. Мабуть, мені слід зробити остаточне оновлення з більшою кількістю деталей, але я не впевнений. Єдине, що я знаю напевно, це те, що я назавжди викреслюю свою сестру зі свого життя. Реакція автора на емоції дружини після того, як він усе дізнався, автор. О ні, вона повністю розуміла мій гнів. Саме тому вона була в такому жахливому стані після того, як я відвіз її до її батьків.
Вона знала, що накоїла. Вона знала, що повинна була заговорити раніше, але занадто боялася, і з часом їй ставало лише важче мені розповісти. Вона намагалася дистанціюватися від нього, але, судячи з повідомлень, моя сестра продовжувала тиснути на неї, доки вона не здалася і не погодилася. Навіть коли моя дружина намагалася уникати їх або вигадувати відмовки, щоб не йти, моя сестра брехала, не кажучи їй, що там буде колишній коханець, або маніпулювала нею іншими способами, щоб змусити її піти. Останнє оновлення. Привіт, друзі! Я хотів опублікувати останнє оновлення про те, що відбувалося після моєї розмови з дружиною, коли вона повернулася від батьків. Як ви бачите з назви, я вирішив дати їй другий шанс. Після перегляду її поточного телефону та її старого телефону приблизно 12-річної давнини. У нас була довга розмова, під час якої я запитав її, чому вона змусила мене розірвати стосунки з моїми колишніми, а сама продовжувала спілкуватися зі своїм колишнім коханцем. Виявилося, її перший серйозний хлопець, з яким вона зустрічалася 3 роки, зрадив її з їхньою спільною подругою, що зробило її дуже невпевненою щодо жіночих друзів її майбутніх партнерів, особливо колишніх. З того часу, як ми почали зустрічатися, і до того моменту, як я офіційно оформив наші стосунки приблизно через 5-6 місяців, вона боролася з цією невпевненістю. Коли я запропонував їй офіційно оформити наші стосунки та заручитися, вона поговорила з моєю сестрою, яка запропонувала нам обом розірвати стосунки з нашими колишніми. Моя дружина погодилася, але моя сестра переконала її, що колишній коханець не рахується колишнім, оскільки вони спали разом лише двічі під час поїздки до Європи з кількома друзями. Пізніше моя дружина пошкодувала, що збрехала мені, і хотіла розповісти мені про своє минуле з ним, але моя сестра зупинила її. Вона сказала моїй дружині, що згадка про це лише спричинить зайвий стрес і навіть може поставити під загрозу її вагітність. Через це моя дружина вирішила мені не розповідати, а натомість спробувала дистанціюватися від нього. Зрештою, вона планувала повністю припинити з ним спілкування, щоб я ніколи про це не дізнався. Однак у моєї сестри були інші плани. Вона була закохана в близького друга колишнього коханця, і їй дуже подобалася ця компанія друзів. Вона знала, що якщо моя дружина дистанціюється, це неминуче розвалить їхню компанію. Тому вона тиснула на мою дружину, щоб та ходила на зустрічі, де буде колишній коханець, іноді брешучи їй про те, хто там буде. І іншою можливою причиною такої поведінки моєї сестри було те, що вона сама хотіла продовжувати бачитися зі своїм власним колишнім коханцем, перебуваючи у стосунках з іншим, і не хотіла почуватися винною через це. Це єдине пояснення, яке мені спадає на думку.
Я також запитав свою дружину, чи пройде вона тест на поліграфії, щоб довести, що ніколи мені не зраджувала, і вона одразу ж погодилася, без жодного вагання. Тож ми спробуємо врятувати цей шлюб, почавши з подружнього консультування та інших кроків для відновлення довіри. Але спочатку вона повинна повністю розірвати стосунки з тією компанією друзів і заблокувати мою сестру всюди. І щоб відповісти на деякі особисті повідомлення, які я отримав, ні, я не аб'юзер і ніколи не зловживав фінансово своєю дружиною. Вона працює з того часу, як нашим хлопчикам-близнюкам виповнилося 2 роки. І моя мати переїхала до нас, щоб допомагати доглядати за ними, поки ми обоє працювали. І ні, я не просто шукаю привід, щоб розірвати цей шлюб через якусь кризу середнього віку. Я люблю свою дружину та своїх дітей, і розлука з ними на тижні чи місяці була б для мене нестерпно болючою. Відповідні коментарі. Коментатор 1. Ти віриш тому, що вона каже про твою сестру? Чи підтвердила вона слова твоєї дружини? Крім того, тести на детекторі брехні, якщо ти справді, блін, серйозно про це думаєш, не приймаються в суді з певної причини. Автор. Ну, справа не в тому, що я справді вірю в тести на детекторі брехні. Після того, як я почитав про них і послухав, що кажуть інші, я зрозумів, що вони не такі надійні, як я думав. Чесно кажучи, я навіть не знав, що вони існують. Я завжди вважав, що це щось із телевізора та кіно. Але, як хтось згадував у моєму попередньому дописі, мені слід хоча б подивитися, наскільки серйозно вона налаштована пройти його. І вона справді виглядала так, ніби хотіла це зробити, ніби прагнула довести мені, що вона справді мені не зраджувала. Коментатор 2. Щонайменше, ви з дружиною повинні домовитися про припинення спілкування з твоєю сестрою. Можливо, назавжди. Але точно на той час, поки ви разом працюватимете над відновленням довіри. На кожному кроці твоя сестра використовувала невпевненість твоєї дружини у власних інтересах і підривала ваш шлюб. Тести на поліграфії – це сміття. Не витрачай на це свій час і гроші. Автор. Чесно кажучи, я ніколи не думав, що моя дружина така невпевнена в собі. Але читання тих старих повідомлень викликало в мене такий гнів на мою сестру за те, що вона використовувала невпевненість моєї дружини у власних інтересах. Коментатор 3. То тепер у всьому винна твоя сестра за вибір твоєї дружини. А вона абсолютно невинна у всьому цьому після того, як роками тебе обманювала. І що змушує тебе думати, що твоя дружина янгол, коли твоя сестра, яка мала коханця, перебуваючи у стосунках з іншим, довіряла їй ходити на ці зустрічі, де вона, по суті, зраджувала свого партнера перед твоєю дружиною, а та нічого не сказала?
Це ту людину ти прощаєш? Як ти думаєш, що вона там робила? Свічки тримала? Автор. Було сказано набагато більше, ніж я написав у цьому дописі, і вона надала докази багатьох речей. Тому я даю цим стосункам ще один шанс, саме через це. Я знаю, це може бути не найкраще рішення, але це рішення, яке я прийняв. Все ж дякую, що знайшли час прочитати мій допис і поділитися своїми думками. Коментатор 4. Звучить так, ніби вона повністю підставляє твою сестру, щоб заслужити твою прихильність. Тут щось не сходиться. Автор. Враховуючи її особистість, я щиро вірю, що моя сестра змогла маніпулювати нею, використовуючи її невпевненість у собі. Коли я сказав, що вона догоджає людям, я мав це на увазі. На початку наших стосунків вона робила все, що я хотів, що могло здаватися милим, але насправді це було не так. Я хотів, щоб вона отримувала задоволення і робила те, що їй справді хотілося. Знадобилося майже рік, щоб вона відчула себе достатньо комфортно, щоб висловлювати власні бажання, а не просто дозволяти мені приймати всі рішення. Чи знає решта родини автора про колишнього коханця його сестри? Автор. У мене немає родини. Є тільки я і моя сестра, оскільки моя мати померла під час ковід. Ось чому моя дружина повірила моїй брехні про бажання дізнатися більше про родину моєї матері. Вона не дуже багато про них розповідала, але завжди згадувала свого брата. Тому я використав як привід пошук знацди мене, щоб спробувати знайти зниклого брата моєї матері або одного з його нащадків. Вона ніколи не підозрювала, що я насправді намагався з'ясувати, чи мої діти мої. Примітка редактора. Позначено як завершено на основі оновлень автора, і він видалив свій обліковий запис.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!